Ось у нас опеньок луговий. Такий знайомий, незнайомий гриб, який росте в траві, десь з кінця весни, ну і десь <laughs> навіть до заморозків я його зустрічала. Росте групами, ось так, в траві, іноді його навіть не видно, але якщо придивитися, можна знайти цілу купу таких маленьких і дуже смачних грибів. Коли мало дощів, то шапинка трішки підсихає, це не страшно. Якщо цей гриб намочити до води, то десь приблизно за 10 хвилин будете мати повністю свіжий гриб. Напевно, ви хочете мене спитати, навіщо я збираю його з ніжками. Шапинка м'яка і їстивна, ніжки тверді, але якщо їх висушити і подрібнити, то виходить прикольна ароматна приправа. Ніжка у гриба пряма, без кілечка, без потовщення і широкі пластинки. І дуже цікавий у нього запах, такий мигдальний. Сьогодні я без кошика, але ці гриби вони не мнуться. Почищу я їх вже вдома, ніжки обріжу, буду сушити, а шапинки з вами приготуємо. Це в нас очіток великий, хоч він ще й не такий великий. Цю зелень ви в мене вже бачили в відео.
Після смаження схожий чимось на шпинат, м'ясистий, смачний. Цей звук завжди мені подобався. М'ясисте листячко. Чимось схожий справді на капусту. Росте великими групами, тому можна назбирати дуже багато.
Що ж, скуштуємо кінцевий результат. Ну, звичайно, дуже такий вершковий смак. Також хочеш? <laughs> Дуже смачно, можна і на канапки, і як самостійну страву, і з картошечкою, і з якоюсь кашею.